Що ж, відразу відправляємося на Малахіт, в один з найзагадковіших сховків у Stalker. Справа в тому, що протягом довгого часу пароль до цього сховку можна було дістати лише з файлів гри. Як офіційно дістати цей код, так як задумали розробники, ніхто не знав. І от сиджу я собі, нікого не чіпаю, роблю відос по Кроносу, і тут бачу, що GSC викатує величезний патч 1.6 з величезною кількістю різноманітних покращень, нових предметів, додають прилади нічного бачення, нові скіни для персонажів і ще цілу купу різних корисностей. А після цього дізнаюся, що ком'юніті змогло нарешті розгадати пароль до сховку в Малахіті саме так, як це запланували розробники. Тож я сів робити відео по Сталкеру. Поки я її робив, GSC викатило ще один патч 1.6.1. Але про нього поки що мало інформації, хоча він важить аж 10 ГБ. Як ви знаєте, я зазвичай показую, як саме знайти той чи інший пароль. Але в даному випадку я навіть намагатися не буду, тому що GSC на цей раз вирішили погратися в режим Цикада 3301 на мінімалках. Хто не знає, хто такі Цикада 3301, загугліть. Тож, якщо вам цікаво, як ком'юніті нарешті знайшли офіційний пароль до цього сховку, подивіться відео каналу GameDidok. Там людина досить зрозуміло пояснила ті кола пекла, через які довелося пройти ком'юніті для того, аби дістати нарешті цей код. Посилання на його відео я залишу в описі під цим відео. Рекомендую вам його переглянути. Ну а ми вже майже на місці. Лишилося пройти ще кілька аномалій, і ми потрапимо в приміщення, в якому буде лабораторія, куди треба буде зайти, використовуючи код 4601. Цей пароль був відомий досить давно, його знайшли ще в файлах гри, а от як дістати цей пароль офіційним шляхом, дізналися тільки нещодавно. В лабораторії ми знаходимо ноутбук, з якого можемо викачати інформацію про певного персонажа, про якого, власне, йдеться в квесті, який дозволяє отримати цей пароль. Додаткову інформацію про цю особу ми отримаємо, відкривши сейф. Але ми, власне, прийшли не для цього, для того, щоб дістати сховок, який знаходиться за цими от дверима. Пароль до цього сейфу 0430. Ну, а після цього сховку переміщуємося на янтар, де ми можемо знайти найкращий на даний момент прилад нічного бачення. Спочатку нам потрібно підірвати крис, які знаходяться трошки нижче від нас, от у цьому ж місці. Після крисиного геноциду можна застрибнути на цей от автобус. І тут треба бути дуже акуратним. До речі, це не з першого разу вийшло. Магія монтажу. Тепер відкриваємо ці двері. Всередині нас зустрічає невеличкий арсенал, але ми прийшли не за цим. В сейфі, власне, дане окреслення. Тепер опускаємо драбину, щоб можна було піднятися нагору. І далі знаходимо підказку для пароля. На свою голову я вирішив знайти цей пароль самостійно. Цифри до пароля знаходяться на автомобільних номерах. От у цьому місці перший.
Потім другий тут, обидві цифри 5, 5. Тут знаходиться цифра 7. І тут знаходиться цифра теж 7. Хоча насправді там має бути цифра 8. Я, чесно кажучи, дуже довго матюкався на GSC, тому що до нещодавних патчів там дійсно була цифра 8, яка дійсно відкриває ці двері. Цифра 7 – це помилка, і, на жаль, в патчі 1.6.1, про який досі жодної інформації, хоча я вже чекав до останнього, цю помилку так і не виправили. Тому що я знаю правильну комбінацію, ми можемо отримати оцей от прилад нічного бачення. Ну і плюс збільшений магазин на кулемет. І щодо збільшеного магазину, патчі 1.6 тепер деякі сховки перебалансовані. У старому сховку під мостом ми можемо знайти пістолет Кора 1911 зі збільшеним магазином. Знаходиться він отут. Якщо в стандартному магазині було 7 набоїв, то тут їх цілих 10. На цьому, власне, все. До наступних відео, народ.